Сьогоднішні студенти, вони відрізняються від тих студентів, які е, були у попередні десятиліття, ще в ті часи, коли я був студентом. Е, сьогоднішній студент став більш прагматичний. Це е, спостерігається. Але студент е, сьогоднішній не став менш цілеспрямованим. За моїми спостереженнями, е, сьогоднішній студент прагматично більше підходить до е, планування своєї долі, до планування напрямку, в якому він буде працювати. З моїх спостережень, студенти сьогоднішні планують і вивчають, як вони повинні малювати, що вони повинні малювати, для того, щоби стати відомим і була можливість реалізовувати свої твори, ну, тобто самого себе. Коли я навчався, у нас була трошки інша мета. Я особисто перед собою ставив мету створити художній твір. І мене не цікавило, він продасться чи не продасться, чи він буде сучасний, чи він не буде сучасний. І більшість студентів, ну, моїх однокурсників, так само ставили перед собою мету створення художнього твору. Сьогоднішній студент приділяє більше уваги, який цей твір має бути для того, щоб він був успішний на ринку. Тобто більше прагматизму. Добре це чи це погано, я не беруся судити. Ну, такий час. В, в ті часи, коли я був студентом, малий дуже відсоток студентів влаштовувалися на роботу для того, щоб десь підпрацьовувати, заробляти якісь кошти. На сьогоднішній день надзвичайно великий відсоток студентів, які влаштовуються на різні роботи, які навіть не пов'язані із нашою професією.
А наскільки студент сьогодні цінує ремесло як таке?
Сьогоднішній студент такий термін, таке слово, як ремесло, взагалі в якійсь мірі навіть зневажає. До слова ремесло я особисто в своїй педагогічній практиці це слово навіть не вживаю. Для того, щоби е, якось не збурювати студентів, бо кожен студент вважає себе митцем, а слово ремесло його начебто в його думках начебто його принижує. Доводиться оминати цей термін для того, щоб студента якось підвести до того, що він повинен отримати базу, фундамент. А це і є ремесло. Як В греків називав, було таке слово «техно», це був майстер. Насправді це був ремісник. Але у наш час це слово набуло іншого значення, і тому ремесло потрібно. Без ремесла не буде майстра. Майстер – це і є той, який уже відточив свою майстерність до автоматизму, і тоді він вільно може висловлювати свої думки пензлем, чи стеком, чи олівцем. Сучасний студент хоче, щоб відбулося все швидко і миттєво. А так не буває. В нашій професії необхідно присвятити десятки років для того, щоб стати майстром. Це і це у всі часи так було. А сучасна молодь не хоче витрачати на цей час. Сучасна молодь хоче швидкого і ефектного результату. І, можливо, це ще пов'язано з тим, що в наш час він якби значно швидше з'являється якась нова інформація, так? І вимога споживача теж відрізняється. Споживач художнього твору сьогодні не дуже вибагливий. І молодому митцю часто навіть і не потрібно для того, щоб досягнути результату, створити достатньо якісний твір. Я спрямовую, от, наприклад, своїх студентів, учнів, які в мене навчаються, до самовираження, але художнього самовираження. Зараз е, є така тенденція називати сучасним мистецтвом те, що насправді до мистецтва і не має відношення. Тобто це якесь рукоробство, зроблено щось руками, і це називається сучасним мистецтвом. Я спрямовую своїх е, учнів, студентів на те, щоб вони створювали художні образи в першу чергу, так, через художню форму. І коли є художня форма, вона вже має зміст. А створення якихось об'єктів, які е, достатньо часто не мають ніякого відношення до образотворчого мистецтва, я намагаюся пояснювати своїм студентам, щоб вони рухалися шляхом створення художнього твору через художній образ, через художню форму. Ось це є основа мистецтва, як я його розумію. І коли е, цей образ е, містить в собі е, естетичну складову, Оця от естетична складова, вона е, вже має зміст естетичний, не сюжетний. Я завжди кажу своїм студентам, що е, літературний зміст – це одне, а художній зміст – це художній образ, образ самої форми. Це дві різні речі. Сучасний е, молодий митець дуже часто ці поняття плутає і намагається через літературний сюжет, літературний – це не означає текстом написаний, літературний сюжет – це зображення якоїсь події. От. І молодий митець часто думає, що сюжет може е, звільнити його від пошуку і від створення художньої форми і художнього образу. Якщо ми заглянемо в історію мистецтва, як в Греції, Візантія створювався образ, який взагалі неподвижний. Тільки за рахунок своєї естетичної краси він наповнюється змістом, але не сюжетним, а образним змістом. Тобто цей образ викликає якісь емоції, відчуття і роздуми у глядача, у того ж споживача. А сучасні молоді митці, теперішні молоді люди, вони часто намагаються замінити художній образ сюжетним змістом. Тобто це комікс. І ще там текст дописати, і вони вважають, що це звільняє їх від пошуку художнього образу. Правильно чи це, чи неправильно, я не беруся судити. Але високе мистецтво – це в першу чергу художній образ.